Доброго вечора, ми з України.
Провівши кілька днів на острові Пенанг, це Малайзія, я вирушив у свою подорож далі. На автобусі 102 з центру Пенангу я поїхав до аеродрому, аеропорту. І ця поїздка тривала приблизно півгодини. Вартість її становила близько пів долара США. А так виглядає аеропорт міжнародний Пенангу. Це невеликий аеропорт, він за своїми розмірами приблизно такий самий, як і Бориспільський аеропорт у Києві. Є два поверхи, на першому зона відльоту, другий поверх – це зона прильоту. І якщо ви хочете, можете піднятися на другий поверх навіть на ліфті. Зона відльоту невелика, це буквально кілька сот метрів, так що ви тут точно не заблукаєте. Тут же для компанії Air Asia зроблені спеціальні термінали, де ви можете роздрукувати свій білет. Якщо ж ви маєте багаж, то тоді з багажем ви підходите до своєї стійки, де приймається багаж та видаються білети на ваш рейс, здаєте багаж і далі йдете у зону Duty Free. Я летів в компанію Air Asia, і будьте уважні, ручна кладь має бути не більше 7 кг. У мене була більше, тому деякий час я сперечався у зоні відльоту, вказуючи, що зі мною просто багато електрообладнання. В результаті мене пустили. До речі, наш рейс затримали десь на 1,5 години, і все із-за того, що в момент відльоту термінал Air Asia дав збій, і в ручному режимі раз 5-6 працівники Air Asia приходили і перераховували пасажирів. В результаті вийшло так, що кілька пасажирів на нашому літаку були з іншого рейсу, і їх в результаті зняли. Сам політ тривав небагато, буквально 40 хвилин. І що цікаво, це був мій найдешевший політ за всю історію моїх подорожей. Його вартість становила всього 15 доларів США. І, до речі, ось зараз ми підіймаємося з острова Пенанг, так він виглядає. По океану, коли ми перелітали з Пенангу до Суматри, дуже багато курсує кораблів. До речі, з Пенангу на Суматру ви також можете добратись і на паромі. Його вартість теж приблизно 15 доларів США, а чомусь от на підльоті до Суматри ось так виглядає океан. Він якогось глиняного кольору.
По прильоту в аеропорт Медана я пройшов знову ж таки всі процедури, як і в інших аеропортах. І мене зупинили на проходженні паспортному. Довго я шукав, куди я далі саме маю відлітати, так як це виявилось доволі важливим. Із аеропорту я не брав таксі, а на автобусі за $1,5 США я взяв білет до центру Медана. До речі, всі дороги з аеропорту до Медану платні. Не дивлячись на те, що країна, здається, не дуже то й багатою, однак дороги в цьому регіоні платні. Як бачите, це справжня Азія, невеличкі будиночки, попри дорогу це в основному магазини невеликі. Трохи далі це одно-двоповерхові будинки. До речі, Суматра — це вже є католицький острів. Тут католицький протестантизм продукують, і також є й мусульмани. Співвідношення десь 60 на 40. А ось це вже центр Медана. І тут буквально кілька споруд, мабуть, одна-дві вулиці, де варто зупинятися, якщо ви таки тут зупинились. Все інше це ніби велике село. З самого Медану я на таксі добирав, на мототаксі переїжджав на іншу автобусну зупинку, так як виявилося, що автобуси до Берастагі не відходять з центрального вокзалу. І тому я на таксі за $3, так, це дорого, порівнюючи з дорогою з аеропорту до Медану за $1,5. Я добрався до невеликого автовокзалу. До речі, два автовокзали було. На один приїхали, там вже автобуси не їхали у бік Берастагі. І таксист відвіз мене ще на один автовокзал, з якого вже відходив якраз останній автобус на Берастагі. Це все сталося тому, що наш рейс затримали на 1,5 години. І в результаті я збився від свого графіку пересування по острову Медан. Ще один нюанс. Якщо порівняти Пенанг і Медан, то ваш годинник треба перевести на час назад. Дорога не дуже то й добра. 50 кілометрів всього-навсього, проте ми їхали більше 2 годин. Багато пробок, дороги самі вузькі, правил дорожнього руху ніхто не дотримується. Обгони і справа, і зліва, постійні сигнали. До речі, в порівнянні з Меданом, Берастагі знаходиться на кілька сот метрів вище над рівнем морем. І по дорозі на Берастагі ось ми бачили навіть таку аварію. Мабуть, теж водій, не дотримуючись правил дорожнього руху, сильно повернув рулем і в результаті перекинувся. На момент нашого під'їзду, як бачите, весь вантаж вже розвантажили і, мабуть, чекали якогось підйомного крану. Дорога місцями пролягала через джунглі, і це доволі цікаво, це казково. Як бачите, тут уже йшов дощ. В Медані сонце було градусів під 40, а чим вище ми піднімались і ближче наближались до Берастагі, все навкруги вкривалось туманом, і в результаті в самому Берастагі йшов дощ. Тут такий клімат, до речі, що він чимось схожий на клімат в Україні. Оце мій ранок перший. Мій готель знаходився на такому підвищенні, і з нього дуже класно була панорама на Берастагі і два вулкани. Один з цих вулканів, Сінабунг, рахується небезпечним. Він постійно вивержає вулканічний попіл і лаву. А так виглядає мій готель. Там буквально йшло 6 номерів, однак власник готелю працював над його розширенням. І коли там жив, то проводились будівельні роботи, ось добудовували ще двохповерховий будинок. А так виглядає схід сонця безпосередньо з мого номеру, в якому я перебував. А ще який нюанс, буквально в 20 метрах від готелю був ось цей мусульманський храм. А це є музей етнографічний, проте я туди не потрапив, так як він чомусь постійно був закритий. А я був тут всього-навсього 3 дні. Це монумент, який покладений за визволення Суматри. А ось так виглядають мусульманські лавки, де ви можете придбати їжу. Це халяльні кафе. Саме місто, ось як бачите, буквально кілька вулиць, двох-трьохповерхові будинки, великий дуже трафік, важкий, багато таксі і мотобайків. І що цікаво, що двох-трьохповерхові будинки, я так зрозумів, що на другому, третьому поверсі живуть самі жителі, а перший це магазини, магазини, магазини і нічого крім магазинів.
Так, місто грязне, ніхто тут нічого не прибирає, проте в цьому й колорит, мабуть, Берастагі. А це таксі, на яких ви за невелику плату можете добратись до багатьох місць навкруг Берастагі, в тому числі і туристичних. Місцеві жителі не розбещені туристами тут, до речі, і все недорого. Ось це, до речі, їхній центральний ринок. Сюди я приходив купити овочі і фрукти. Місцеві жителі англійської мови не знають, тому я спілкувався з ними на жестах і показуючи один одному гроші, так я придбавав продукцію їхню. В Берастагі дуже багато ось таких таксі на конях. Але я чомусь таким таксі не скористався. І буквально, якщо пройти 2-3 кілометри від центру Берастагі, ви потрапляєте в справжнє село. І що цікаво, що тут вирощують абсолютно всі ті самі овочі, які вирощують і в Україні. Є гарні будиночки невеличкі, великі плантації таких овочів, як цибуля, салат, петрушка. Тобто всі ті овочі, які вирощуються і в Україні. І тут ніби такі невеликі хуторки. Кілька вулиць, і потім проходиш знов кілька вулиць, які з будівлями. Мабуть, у них так розміщені села. В основному все навкруги було пусто. От я ходив, правда, це були невихідні дні, і людей я майже не зустрічав. Панорами при цьому на їхні поля і навколишні джунглі — це просто, не знаю, це клад для тих, хто любить робити фото. А це, до речі, оцей небезпечний вулкан Сінабунг.
Місцеві жителі розказували, що він вже багато раз вивержав в лаву і попелом навіть закидало ось це містечко. Я хотів на той вулкан піднятись, проте він рахувався небезпечним, і тому я не мав змоги туди добратись, так як всі відмовлялись туди доїхати. А це невеликі от кущі кави. Їх тут доволі багато, і вони в основному розміщені як жива огорожа <laughs> між їхніми городами та дорогою. І певно вони цю каву використовували у своїх власних цілях. Є вже кілька невеликих готелів, все-таки турист сюди приходить і виглядають вони вже сучасно. До речі, зараз я вам хочу показати ось два вулкани. Один це Сінабунг, на який мені не довелось піднятися, а другий вулкан, я вам поки що не буду казати його назву, однак на нього я піднявся, так як він на даний момент рахувався недіючим. Ось тут вирощують капусту. Іде будиночок невеликий і перед ним капуста. А це вже плантація моркви. До речі, бачите, як тут морква вирощується. Її, мабуть, навіть не полять, так як у нас. Ось, як я вам казав, іде кілька будиночків і навкруг них плантації їхніх овочів. Знову кілька будиночків і знову плантації овочів. До речі, не дивлячись на те, що температурний режим тут доволі високий, деякі плантації вони теж накривали плівкою. А це вже цибуля. Цибулі тут дуже багато, і я от не знаю, куди вони її навіть збувають. На території Берастагі за межами є кілька ось таких протестантських католицьких церков. Тут знову морква, і що цікаво, що на своїх територіях вони ховають своїх рідних померлих людей. Тут немає такого поняття, як кладовище, просто в кінці кожного городу має кожен своє власне кладовище, де вони ховають рідних. Тут знов салат, капуста. Ось чомусь я не бачу плантації картоплі. Клімат доволі м'який, вечором навіть було холодно.
А от у день температура була десь 25 градусів, не більше. І що цікаво, що ось тут ти ходиш, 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 і де б не знаходився, в будь-якій точці ось цього району Берастагі, завжди оком ти можеш бачити якісь із вулканів. А тут було навколо Берастагі 3 вулкани. Ось бачите, плантація, а вдалині знову вулкан. А ось цей автомобіль виконаний повністю із дерева. Віліс дерев'яний. І ось Берастагі — це настільки захоплююче місто, що я тут був 4 дня, проте я пожалів, що не залишився тут набагато на довший термін, так як потім я пересувався по Суматрі, і надалі там вже не було таких цікавих місць, і як тут. Це така релаксова зона, де ви можете повністю, <laughs> як би це правильно сказати, проникнутися життям місцевих жителів. І для тих, хто любить спокій, просто оглядати навкруги місцевість, бути у єдинстві з природою, це місце доволі круте. А ось так виглядає Берастагі. Я знайшов невеличке підвищення і вже з нього зняв панораму. В основному, як бачите, ржаві дахи і невеличкі будівлі. А ось так працюють місцеві жителі на своїх ділянках. Вони розробляють джунглі і тут же засаджують їх різними овочами. До речі, тільки закінчуються городи і тут же починаються джунглі. Це така асиміляція якихось овочів, і тут же вони впереміжку йдуть з рослинністю джунглів, постійні звуки птахів. Тут немає, до речі, ніяких заводів, фабрик і чистота повітря неймовірна. Ось бачите, йде будівля і відразу за нею йдуть уже джунглі. Доволі класні ось такі папороті. Ці папороті, мабуть, бачили ще динозаврів. І такі папороті я зустрічав лише тут на Суматрі і потім в Малайзії. Це бамбук так росте. Хоча з бамбука тут нічого і не будують. А це петрушка. Як бачите, суматранська петрушка і петрушка в Україні ідентичні. А це вже вечір, і що було поганим, що поблизу була ось ця мусульманська церква і ось цей спів. Також в 6 ранку він давав можливість пробудитись без будильника.